Привіт! Ти на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро, і сьогодні хочу розкрити тобі наступну тему: як правильно приготувати еспресо та на які пункти треба звертати увагу. Є три головних, такі як доза меленої кави, доза готового напою та час приготування. І два додаткові – це температура води та тиск кавової машини. Давай почнемо з додаткових – тиск та температура води. Тиск кожної професійної кавової машини складає 9 барів. Та є такі моделі кавових машин, як Synesso, Slayer, La Marzocco Opera або La Marzocco Leva. На таких кавових машинах можна міняти тиск від 3 до 10 барів і гратися ним під час приготування еспресо. Та це такий більш експериментальний варіант для приготування кави, де за допомогою тиску ми можемо з тобою підкреслити або солодкість, або кислотність нашого напою. Але заздалегідь є простий робочий профайл тиску, котрий допомагає варити каву на потоці і підходить під будь-який сорт арабіки. Температура води. Для приготування еспресо краще всього використовувати воду в діапазоні від 92 до 94 градусів. Особиста порада від себе, я вже давно використовую воду температурою 93 градуси. Для чого треба гратися з температурою води? Все залежить від того, яку каву ми використовуємо, будь то занадто щільну там, митої обробки або більш пористу і легку, як натуральна або анаеробна обробка, і також під рівень обсмажки, або під світлу, або під середню. Заздалегідь робочу температуру води налаштовують там один раз і використовують на дуже довгому протязі роботи кавової машини. Якщо це не потребує тільки дуже сильних кардинальних змін через зміну сировини. Дозування кави. Та це один з найголовніших етапів для приготування еспресо. Як визначитись, яку вагу меленої кави використати для приготування еспресо? Ну дивись, по-перше, в нас є два холдера – одинарний та подвійний. Я не раджу використовувати одинарний холдер для смачної чашки еспресо, тому що він був зроблений як більш комерційний варіант подвійного. Щоб приготувати смачний еспресо, треба використовувати подвійний холдер і варити по два еспресо за один раз. Скільки треба засипати кави? Ну, все залежить від корзини холдера. Я використовую 18-грамові корзини, але є корзини 16 грам, 20 грам та 22 грами. Від чого залежить кількість корзини? Взагалі це визначає сам виробник кавових машин, але ще можна гратися при умови, яку обсмажку ти використовуєш, або дуже світлу, або середню, або, можливо, ти використовуєш темну обсмажку для приготування еспресо. Якщо ти використовуєш дуже темно посмажену каву, тобі вистачить і 16 грамів закладки для приготування двох еспресо. Якщо ти використовуєш середню обсмажку, оптимальний варіант – це 18 або 20 грамів. І якщо ти використовуєш достатньо світло посмажену каву, то моя порада – це від 20 до 22. Наступний крок – це вага готового напою. І тут нам на допомогу прийде співвідношення готової кави до меленої кави, або, як професійно вона називається, brew ratio. Є золотий стандарт від Specialty Coffee Association – це співвідношення меленої кави до готового напою 1 до 2. Якщо ти використовуєш 18 грам меленої кави, то на виході загальна вага двох твоїх еспресо повинна складати 36 грам. Так, краще використовувати 1 до 2, але ти можеш трошки погратися цими варіаціями і збільшити їх до 1, 2,1, 2,2 або 2,3. Ти можеш погратися з коефіцієнтом і варити каву від 1 до 2,1, 2,2, 2,3. Але ти повинен знати, чим більше твій коефіцієнт, тим м'якіше тіло твого напою. Час приготування еспресо оптимальний складає від 24 до 26 секунд. Та є золотий стандарт 25 секунд. Але від себе рекомендую, що якщо твоя кава дуже щільна, якась мита обробка або світла обсмажка, то використовуй трошки довшу екстракцію і можеш її дотягнути десь до 27-28 секунд. Але це все залежить від температури і дозування меленої кави. Та усі ці фактори дуже сильно впливають на смак готового напою. Але ще є один фактор, такий як техніка, і тут я його відкинув, тому що про техніку приготування еспресо і помилки, котрі може робити бариста під час приготування еспресо, відео вже є на каналі, ти можеш його подивитися, отут буде підказка. Що від себе пораджу? Якщо в тебе щось не виходить у приготуванні еспресо, або він в тебе дуже сильно екстрагує, або він в тебе занадто кислий, або дуже сильно гіркий, змінювати один з факторів приготування. І таким найпоширенішим фактором, котрий впливає на смак кави, є саме помел. Та правильно налаштований помел грає дуже велику роль в приготуванні еспресо. І якщо ти це не зробиш, то ти не отримаєш смачну каву. Ну і також, якщо ти будеш це все робити на одинарному холдері, тут твій результат буде дуже-дуже нестабільний і незрозумілий. Тому перша порада все ж таки використовувати подвійний холдер, а потім вже гратися з помелом, часом приготуванням, дозування і, якщо треба, з температурою води та тиском в помпі кавової машини. Не забувай, що ми працюємо з кав'ярнями, офісами та ресторанами, тому в нас є гаряча лінія, і якщо ти хочеш спробувати нашу каву або замовити дегустаційний набір, то можеш набрати по ньому. Також буде посилання на наш сайт під цим відео, і там же ми залишимо номер гарячої лінії. Також не забувай підписуватися на нас в соцмережах, таких як Instagram та Telegram. Там у нас дуже багато цікавого контенту. Від тебе дзвоник, подобайка або дізлайк, підписка, твої коментарі. І запам'ятай, заварюй, насолоджуйся та кайфуй. З тобою був 25 Coffee Roasters.